Привіт! Якщо ви час від часу займаєтеся електромонтажем і ви знаєте, що бувають ситуації такі, коли ви ось такі коробки монтажні підрозетники виставили собі рівно, стіною, все у вас гарно ніби, а потім прийшли майстри по штукатурці, майстри по шпаклюванню і чомусь більше розчину накидали в то місце саме там, де ваші підрозетники встановлені. І вони у вас получилися трошки заглиблені відносно рівня стіни отого переду. І потрібно якось з цієї ситуації вийти, щоб бригадир ясне сонечко вас не сварив або замовник вам не показував пальцем, що щось там не так. От, і для отаких підрозетників Copos, ось так вони називаються, КПР68КА, є в нас вирішення. Зараз я їх складу, щоб ви бачили, як вони от будуть виглядати по факту. От, ми маємо дві коробки, які в нас получилися трошки в стіні в нас глибоко. І для цієї ситуації вирішення в нас є спеціальні ось такі кільця. От за допомогою отих кілець ми можемо підігнати оту глибину, яка є заглиблена, під рівень стіни, щоб у нас коробка була в рівень стіною. Адже якщо там чуть-чуть, це не рахується, якщо чуть-чуть. А якщо там дійсно є трошки отої відстані багацько від рівня стіни до самих коробок, то потрібно реально щось робити. І для того ми купляємо ось такі кільця. Ось показую, як вони називаються. Такі коробки гарненькі і ось такі кільця ви можете на нашому сайті отам купити. Там є посилання. Тепер зараз я буду показувати, як воно ся робить. Розпаковую все заради вас, наших любих підписників. Витягую, о, витягнув всі інші в сторону, на них я не показую. От, беру тепер нашу коробку, і ви бачите, що на коробці от є зліва, справа, ось там є отвори. І ось тут на цьому набірному кільці є теж у нас два отвори. Тут, я казав, ламаєте скільки вам потрібно. Тепер беру, переставляю і бачу ось таку ситуацію, що щоб от вирівняти відносно коробки, о, бачите, воно от відносно коробки, я маю ловити оті центральні отвори. Ось так воно виглядає. І тут в мене три отвори пустих, а тут в мене буде, бачите, зверху от одне пусте і знизу пусте вільне. Тепер беру я великі гвинти. Гвинти я беру ось такі довгі, тому що, бачите, я не хочу ламати, ще хороший новий елемент. І, відповідно, гвинт в мене має перелізти через мої кільця і трошки от залізти в ту коробку, щоб воно банально якось ото трималося. А щоб трималося, я маю, як казав, використати довгі ото гвинти. О, бачите, ось такі. Отак воно буде в мене. Ось так во, хватає.
Тепер виставляю, я казав, посередині і вкручую ось один шуруп, другий шуруп. Наставляю я їх туди. Є ціло, ціло. І що? Тепер я беру, сміло закручую. О, біта вже. О, так мені зручніше. О, вкрутив я одного. Бачите, тримається. Тепер в отой центр вкручую іншого. Є. І за допомогою ось таких кілець ми собі набираємо необхідну нам оту глибину, щоб у нас коробки були рівності з стіною. Бо по правилах хорошого тону та професійності у нас коробки не мають бути взагалі, якщо по-хорошому, заглиблені в стіну, або мінімально заглиблені в стіну. А не отак, що та глибоко, а та отак. Таким чином, такі кільця ви можете в нас купити в нашому інтернет-магазині. Електротовари ми теж продаємо. Дивіться наступне відео, в ньому я показую, як в оці механізми закладаються розетки Schneider. Бо буває інколи майстри дискутують в Тіктоці, чи потрібно їх трошки збільшувати ширину між такими коробками чи ні, чи механізми там гарненько встають. Таким чином ми бачимо, що ми маємо коробку, і ось так механізм в нас закладається.